Сьогодні у нас проходить урочисте вручення дипломів, тому що ми закінчили курс, всі успішно здали іспити і являємося повноцінним співробітником Центру розмінування Державної спеціальної служби транспорту.
Всім відомо, що зараз наша земля дуже забруднена вибухонебезпечними предметами, і тому потрібно її очищувати. Це дуже великий фронт роботи, який треба робити комусь.
До цього я навчалася в ФСД, тобто я прийшла сюди вже з деякими знаннями.
Спершу, коли ми приїхали, то голова була квадратна від усієї цієї кількості інформації. Здавалося надзвичайно складно. Але викладачі, інструктори допомогли у всьому розібратися.
Дуже вдячна нашим викладачам за знання, особливо за практичні заняття.
Тепер ми вже здобули знання і готові їх практично виконувати на завданнях.
Довчились, отримали дуже серйозну спеціальність. Спеціальність сапера. Бажаю скорішої перемоги, вернутися в свої сім'ї, планувати своє майбутнє.
Будемо впевнено застосовувати свої знання на практиці і вперед до перемоги.